Мистецтво завжди зачаровувало людство, але ціни на деякі твори викликають справжній шок. Чому картина, яка здається простою, може коштувати мільйони? Чому статуї чи інсталяції іноді оцінюють у десятки разів дорожче за їхню собівартість? Давайте розберемося у цьому складному і водночас захопливому питанні. Історична та культурна цінність. Однією з головних причин високої вартості мистецтва є його історичний і культурний вплив. Роботи великих майстрів, таких як Леонардо да Вінчі, Рембрандт чи Ван Гог, є не лише витворами мистецтва, а й частиною історії. Кожен твір відображає дух своєї епохи, розкриває її проблеми, погляди і цінності. Картина може бути свідченням революційних змін у суспільстві або ключовим елементом певного мистецького напрямку, як, наприклад, кубізм Пікассо. Унікальність і обмежена кількість. Мистецтво не піддається масовому виробництву. Кожен твір є унікальним. Це або оригінальна робота художника, або лімітована серія, як, наприклад, графіка Енді Воргола. Крім того, зі смертю художника кількість його робіт більше не зростає. Ця обмеженість автоматично підвищує цінність, особливо якщо художник мав велику популярність або створював інноваційні роботи. Сила імені художника. Цінність мистецтва значною мірою залежить від імені автора. Наприклад, твори Бенксі викликають величезний інтерес через його загадкову особистість і провокаційні теми. Майстерність і вплив художника створюють навколо нього ореол популярності, що значно підвищує ціни на його роботи. Деякі художники стають брендами, і навіть менш значущі їхні роботи можуть коштувати дорого лише через їхнє ім'я. Інвестиційний аспект. Мистецтво давно стало популярним об'єктом інвестицій. Картини, скульптури та інші витвори можуть слугувати альтернативними активами, вартість яких із часом зростає. Наприклад, роботи Ван Гога колись продавалися за копійки, а сьогодні їх оцінюють у сотні мільйонів доларів. Тому заможні колекціонери розглядають мистецтво не лише як прикрасу своїх будинків, а й як спосіб примножити статки. Аукціони та маркетинг. Аукціонні будинки, такі як Сотбіс чи Крістіс, створюють справжню атмосферу азарту навколо мистецтва. Торги за твори перетворюються на видовища, де змагаються мільйонери, що готові заплатити будь-які гроші за бажаний лот. Велику роль відіграє також маркетинг. Галереї, арт-дилери та куратори часто розкручують певних художників, підвищуючи ціни на їхні роботи.
Емоційна цінність. Мистецтво – це не лише фізичний об'єкт, а й джерело емоцій. Твір може зачіпати глибокі переживання, надихати чи навіть змінювати життя. Багаті люди готові платити мільйони, щоб володіти цими емоціями та естетикою. Мистецтво як статусний символ. Картина відомого художника на стіні – це символ престижу та успіху. Для багатьох колекціонерів володіння таким твором – це спосіб заявити про свій статус у суспільстві. Такі твори часто стають елементом змагань серед багатіїв. Хто володіє більш цінною роботою, той виграє негласну гонку за визнання. Роль сучасного мистецтва. Сучасне мистецтво іноді здається абсурдним, але й воно коштує шалені гроші. Інсталяції, перформанси чи абстрактні картини мають своїх шанувальників. Їхня цінність базується на ідеї, яку вони несуть, а також на здатності викликати дискусію. У світі, де ідеї стають все важливішими, мистецтво перестає бути лише візуальним досвідом. Чому це важливо? Висока вартість мистецтва – це не лише про гроші, це про значення, яке ми надаємо творчості, і про важливість збереження культурної спадщини. Вона допомагає нам краще зрозуміти світ і самих себе. Мистецтво – це дзеркало суспільства, а його вартість відображає нашу готовність цінувати красу, ідеї та історію. Що думаєте ви? Чи варто мистецтво тих грошей, які за нього платять?